На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горіла кабіна водія трамвая, а також частково салон. Водій та пасажири трамвая самостійно покинули салон трамвая до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. І вже за 10 хвилин о 13 годині 54 хвилини вогнеборці ліквідували загоряння. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Причини та обставини виникнення пожежі будуть встановлюватися фахівцями.
Раптом я побачила просто велетенський чорний дим і відчула оцей запах такої гарі максимальної. І тут просто визираю у вікно, а горить трамвай. І просто з нічого. І бачу велетенське скупчення людей, які дивляться і це все знімають, і такі: "Вау, згорів трамвай". <laughs> Тобто це, ну, максимально епічне видовище, якби це комічно і, ну, якось страшно не звучало водночас. Ні, в трамваї людей не було. Я це вже помітила, бо двері були закриті, скоріше за все, люди вже вийшли швидше, і водій або водійка так само.